А так були, ну і хлопці, ту, треба було читальні, то вони наймали хату, ну що було? Так як у мене є хата. Жив ванькер, і кухня, і хата, і одна, і друга. Ту одну кімнату відпустив дядьку, йому платили за то. І сходилися там хлопці, дівчата, концерт вже вчили. Був Покотила такий Федір, він диригентом був, тут вчив пісні.
Покотила Федір, так?
Та Федорович його батько.
А як він називався, той Покотило?
Ну, Федір.
І Федорович був?
Так.
Федір Федорович. То він не був диригентом того хору.
Хору, так. Ну і ще ті священника сини вчили. Бо ще його, того священника навіть одна дочка Галя, здається, називалася, то вона вчителькою теж працювала вже. А потім другу хату найняли, то приставили, була хата і ваньки разом, а приставили сцену при будівку. От то вже. Концерти ставили, вистави, розумієте, з чужих сіл приїздили хлопці.